Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Рей Дуглас Бредбері. Піжама для котика. Не кожного разу, коли їдеш уздовж Міллпасс дев'ятим шосе в Каліфорнії, ти очікуєш помітити посеред дороги кота. Якщо вже на те пішло, то й не щовечора взагалі кіт виходить на безлюдне шосе, тим більше навіть не кіт, а цілком ймовірно покинуте кошеня. Але ця маленька істота якраз і сиділа на дорозі, діловито вмиваючись тієї миті, коли сталися відразу ж дві події. Автівка, що на великій швидкості мчала на схід, раптом загальмувала і зупинилася. Водночас у кабріолета, що мчав із ще більшою швидкістю на захід, мало не луснули шини, коли він загальмував і зупинився, немов вкопаний. Дверцята обох автівок водночас відчинилися. А кошеня сиділо, не звертаючи жодної уваги на те, що з одного боку до нього застукотіли високі підбори, а з іншого боку грубі черевики для гольфу. Мало не зіштовхнувшись над кошеням, що вмивалося, водночас нахилилися і простягли до нього руки красивий молодий чоловік і ще більш приваблива молода жінка. Обидві руки водночас торкнулися до кошеняти. Це була тепла, кругла, чорна, як ніч, вусата грудочка, з якої на них дивилися два величезних жовтих ока, а під ними час від часу висовувався рожевий язичок. Кошеня зобразило на своїй мордочці запізніле здивування, коли обоє мандрівників із подивом глянули на те місце на тілі кошеняти, до якого торкнулися їхні руки. «О, та як ви смієте!» – вигукнула молода жінка. «Що саме?» – вигукнув у відповідь молодий чоловік. «Відпустіть моє кошеня». «З якої це пори воно ваше?» «Я перша до нього підійшла». «Ми підійшли водночас. Нічия». «А ось і ні». «А ось і так». Він потягнув кошеня за задню частину, вона потягла за передню, і кошеня раптом нявкнуло. Обоє випустили його із рук.
Наступної миті вони знову схопили чарівну істоту, тільки цього разу жінка вхопилася за задню частину, а чоловік за передню. Доволі довго вони міряли один одного поглядами, намагаючись вирішити, що сказати. «Я дуже люблю кішок», – нарешті заявила вона, не витримавши його наполегливого погляду. «Я теж!» – із викликом вигукнув він. «Не кричіть! Так ніхто ж не чує!» Вони подивилися обоє в один бік дороги, тоді в інший. Жодної автівки. Жінка із подивом перевела погляд на кошеня, ніби шукаючи у ньому якесь откровення. Мій котик помер», – сказала вона. «Мій теж», – промовив він. Після цих откровень їх руки на кошеняті дещо ослабли. «Коли?» – запитала вона. «У понеділок», – буркнув він. «А мій минулої середи», – промовила жінка. Вони змінили положення рук на спині крихітної грудочки і тепер уже радше не тримали її, тільки торкалися. Зависла незручна пауза. «Ну, що ж ти зробиш?» – сказав нарешті він. «Так, нічого не вдієш», – відповіла вона. «Перепрошую», – ніяково вибачився він. «І ви теж», – сказала вона. «Ну, то що будемо робити? Не можемо ж ми вічно тут стирчати». «Схоже, – зауважила вона, – цей котик нам обом потрібен». Незрозуміло, до чого він раптом сказав. «Якось я написав статтю для журналу Cat Fancy». Вона глянула на нього дещо пильніше. «А я вела котяче шоу у Кеноші», – повідомила вона. Двоє знову застигли у болісному мовчанні. Повз них із ревінням пролетів автомобіль. Вони обоє інстинктивно відскочили, а коли машина проїхала, то побачили, що, як і раніше, тримають у руках прекрасну істоту, яку вони зберегли від цієї небезпеки. Молодий чоловік глянув вдалину на дорогу. «Там є якась кав'ярня. Я бачу вогні. Може, вип'ємо по чашці кави і обговоримо майбутнє?» «Для мене немає ніякого майбутнього без мого кошеняти», – сказала вона. «Для мене теж. Давайте, їдьте за мною». Він акуратно взяв кошеня у неї з рук. Вона скрикнула і потяглася за малюком. «Все гаразд», – заспокоїв її чоловік. «Їдьте за мною».
Вона повернулася, сіла у свою машину і поїхала дорогою вслід за ним. Вони зайшли у порожній кафетерій, сіли у кабінку і посадили кошеня між собою на стіл. Офіціантка кинула на них та на кошеня побіжний погляд, кудись відійшла, а потім повернулася із повним блюдечком вершків. Широко посміхаючись, вона поставила його на стіл. Вони відразу ж зрозуміли, це іще одна поціновувачка кішок. Тим часом чорненький малюк почав ласувати вершки, а офіціантка тим часом принесла їм каву. «Ну от», – промовив чоловік, – «як ви гадаєте, це надовго? Розмова на всю ніч?» Офіціантка все ще стояла поруч із ними. «Я перепрошую, але ми скоро зачиняємося», – промовила вона. Несподівано чоловік запропонував їй. «Подивіться на нас». Офіціантка подивилася. «Скажіть, якби ви хотіли віддати кошеня комусь із нас, – продовжував він, – кому б ви його передали?» Офіціантка прискіпливо оглянула молодих людей і промовила. «Знаєте, слава Господу, я не цар Соломон». Вона виписала їм рахунок і поклала на стіл. Знаєте, є іще люди, які читають Біблію. А тут є десь поблизу інше місце, де б ми могли піти й порозмовляти? Запитав юнак. Офіціантка кивнула у бік вікна. Далі дорогою є готель. Помовчавши якусь мить, вона додала. Там можна із тваринами. На цих словах молоді люди майже підстрибнули на своїх місцях. За 10 хвилин вони уже заходили в готель. Озирнувшись, вони помітили, що в барі вже темно. «Це просто божевілля», – сказала жінка. «Це просто нерозумно, що я погодилася прийти сюди задля того, аби довести право на моє ж таки кошеня». «Воно ще не твоє», – побіжно зауважив він. «Але скоро буде», – відповіла вона і кинула погляд в бік конторки портьє. «Не турбуйся», – він показав їй на кошеня. «Воно буде тебе захищати. Весь час буде між мною і тобою». Він відніс кошеня до готельної конторки. Пошарпаний чоловік, який там перебував, кинув на них один єдиний погляд і виклав на журнал постояльців ключ та простягнув авторучку.
За 5 хвилин вони уже спостерігали, як кошеня весело гасає ванною у їх номері. Скажи, ти коли-небудь у ліфті, замість того, аби розмовляти про погоду, розповідала про свого улюбленого кота? Задумливо запитав він. До самого верхнього поверху попутники галасують немов божевільні. Цієї миті кошеня прибігло назад до кімнати. Воно підстрибнуло на ліжко і влаштувалося якраз посередині подушки. Побачивши це, юнак зауважив. Саме це я і хотів запропонувати. Якщо під час розмови нам знадобиться відпочити, то нехай кошеня лежить посередині, а ми будемо лежати в одязі по обидва боки від нього. І будемо розмовляти. А тоді, до кого першого кошеня присунеться, той і буде його господарем. Домовилися? Ти заготував якийсь трюк? Із підозрою запитала вона. Ні, похитав він головою. До кого кошеня підійде, той і буде його власником. Кошеня на подушці майже заснуло. Молодий чоловік міркував, щоб іще таке сказати, тому що величезне ліжко так і стояло порожнім, якщо не брати до уваги звірятко, яке дрімало на ньому. Раптом його осяяло, і він поставив запитання молодій жінці по той бік ліжка. А як тебе звати? Що? Ну, якщо ми збираємося до ранку сперечатися про моє кошеня, то... До ранку? Нісенітниця. Можливо, до 12-ї. І, до речі, ти мав на увазі моє кошеня. Кетрін. Що? Це безглуздо, але мене звуть Кетрін. Так, зменшувальне від свого імені можеш мені не казати, посміхаючись, сказав він. Не буду. А тебе як звуть? Ти не повіриш. Том. Він струснув головою. Я знала добрячу дюжину котів із таким іменем. Я на ньому не заробляю. Він спробував ліжко, так немов це була гаряча ванна. Можеш стояти, якщо хочеш, а я, мабуть... Він ліг на ліжко. Кошеня дрімало, як і раніше. Прикривши очі, молодий чоловік продовжив. Ну?
Вона спершу сіла, а тоді лягла на самий краєчок, ризикуючи впасти. Ну, ось так вже краще. Отож, на чому ми зупинилися? Ми сперечалися, хто із нас заслуговує відвести додому Електру. Ти вже дала кошеняті ім'я? Ім'я не визначене, воно засноване на особистих якостях, а не на приналежності до статі. То ти навіть не подивилася. І не стану. Це Електра. Продовжуй. Ну, що я можу сказати на свою користь? Ну, його очі із-під прикритих повік уважно оглядали кімнату. Якусь хвилину він задумливо дивився у стелю, а тоді продовжив. Знаєш, з котами якось все дивно виходить. Коли я був маленьким, бабуся із дідусем сказали мені і моїм братам втопити приплід кошенят. Ми всі пішли, і брати зробили це. А я не витримав і втік. Запала довга мовчанка. Вона подивилася на стелю і промовила. Ну і слава Богу. Зависла незручна пауза. Потім чоловік сказав далі. А кілька років тому сталося дещо іще більш примітне і не таке сумне. У Санта-Моніці я зайшов у зоомагазин, шукаючи кошеня. Там було, напевно, штук 20 або 30 кошенят усіх різноманітних кольорів. У мене очі розбігалися, а продавчиня вказала на одного із них і промовила: «А ось цьому дійсно потрібна ваша допомога». Я поглянув на того котика. Він мав такий вигляд, ніби його випрали у пральній машині і відтисли на центрифузі. Я запитав, що із ним сталося. Вона повідомила, що це кошеня належало людині, яка била його, і тому воно всіх боїться. Я зазирнув тоді кошеняті в очі і сказав, я його візьму. Я підняв кота, він страшенно боявся, і відніс його до себе додому. Вдома відпустив, і те дурне кошеня відразу ж кинулося вниз сходами і заховалося в підвал, та ні за що не хотіло звідти виходити. Понад місяць я носив йому до підвалу їжу, молоко, поки нарешті поступово не виманив його звідти. Після цього ми стали кращими друзями. Точніш, були кращими друзями.
Зовсім різні історії, правда? Так, погодилася вона. У кімнаті було вже зовсім темно і дуже тихо. Маленьке кошеня лежало між ними на подушці, і обидва підвелися, аби глянути на нього. Воно спало глибоким і спокійним сном. Вони лежали далі, дивлячись у стелю. Мені теж треба тобі дещо розповісти, сказала вона. Дещо, про що я не наважувалася сказати, тому що це звучить як особлива обставина на мою користь. Особлива обставина? Перепитав він. Так от, продовжувала вона, ніби не чуючи його слів. Отож, зараз у мене вдома лежить річ, яку я пошила спеціально для мого кошенятка, яке померло тиждень тому. І що це за річ? Поцікавився він. Це... Вона повагалася, але продовжила. Це піжама для котика. О, Господи! Вигукнув він. Ти перемогла, це кошеня твоє. Ні, ні, що ти? Вигукнула вона. Це буде нечесно. Людина, яка пошила піжаму для кота, гідна перемогти у цьому змаганні, заявив він. І ця людина ти. Я не можу так вчинити, заперечила вона. А я наполягаю, відповів він. Доволі тривалий час вони лежали мовчки. Нарешті вона сказала: Знаєш, а ти не такий вже й поганий. Не такий поганий, як що? Не такий поганий, як я подумала про тебе спочатку. Чекай, що це я чую? Запитав він. Напевно, я плачу, відповіла вона. Давай ну трохи поспимо, запропонував він нарешті. Місяць освітив стелю, а потім зійшло сонце. Він лежав на своєму боці ліжка і посміхався. Вона лежала на своєму боці ліжка і посміхалася. Маленьке кошеня лежало на подушці поміж ними.
Нарешті, дивлячись на залите сонцем вікном, Кетрін запитала. За ніч кошеня присунулося до тебе чи до мене? Воно показало, кому хоче належати? Ні, відповів Том із посмішкою. Кошеня не присунулося. А ось ти так? Рей Бредбері. Піжама для котика. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!